Скільки я витратила на лікування акне, яке мені так і не допомогло.
Рахло.
Рахуватиму лише гроші без витраченого часу, нервів та набуття нових способів потривожити.
Протись.
Протягом майже двох років я лікувалася топічними ретиноїдами. Людською мовою це мазі, гелі, сироватки, похідні від вітаміну А. Я страшенно боялася пігулок та загалом була переконана, що маю легку форму акне. Та що там, пару мазюк і все пройде, у мене ж два прищика.
Не.
Але звісно, що все було не так просто. Що три місяці обов'язкова консультація.
То.
Загалом вийшло на п'ять-шість тисяч гривень, аби лікарка оцінила стан моєї шкіри та сказала, що робити далі.
Далі.
Найдорожчим був перший онлайн-прийом, бо я обрала терміновий тариф, який вартував на той момент десь тисячу гривень.
І звівень.
Звісно ж, догляд і самі мазі. Порахувати окремо мені не вдалося, тож загальна сума цієї категорії склала плюс-мінус двадцять тисяч гривень.
Вень.
Багато хто скаже, що це ще не багато, але це не багато за результат, а не просто злиті кошти. Зараз я перебуваю на новому лікуванні, від якого я вже бачу результат.
Ці.
Ціна там теж відповідна, тож якщо вам цікаво, пишіть, зроблю окреме відео.